Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що браття козацького роду.
Мій президент має очі великі від страху. Мій президент схожий на росомаху. Мій президент вправно сіда на шпагат. Мій президент акробат. Мій президент надто сильно боїться зрад. Мій президент надто сильно боїться жінки, чужої жінки, своєї б не знати, краще б її за грати, краще б обох, краще б всіх незгодних. Одна біда, так не модно. Покажуть пальчиком, ай-яй-яй, з цим хлопчиком не гуляй. Мій президент, мов фенікс птиця згоріти, знай не боїться від сорому. Хай не вчився, країні ж, однак пригодився. Ну, хай не країні, а певним колам. Та ж він не слабкий, тюхтій, кволий, як попередник. Мій президент бешкетник, і все ж ще той, і все ж він герой. Мій президент красавчик, мов білий пухнастий зайчик. Як білий пухнастий зайчик. Жаліється жінці, президенту Литви, країни значно меншої, ніж Україна, про те, що його шантажують. Мій... Зараз за нього буде Ангела Меркель знову ж таки сваритися з Путіним, що ай-яй-яй, не ображай мого хлопчика. Ну, ну це, це чоловік, це президент багатомільйонної держави. Тому, але ми також маємо відповідальність за те, що ця людина зараз є при владі, і ми також маємо силу, я впевнена, для того, щоб змінити цю ситуацію і прибрати цих людей, які через таку жарт долі опинилися там, і зараз вже час їм йти звідти. Тому що ми будемо будувати своє майбутнє європейське, дійсно, ми маємо бути сильними, ми маємо згуртовуватися і, і рухатись вперед. Тільки в цьому наша сила.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Ти приходиш до мене і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.